Вітаю усіх сьогодні на ефірі. Сьогодні ми поговоримо трішки про те, хто я, чим займаюсь, і безпосередньо про мою клієнтку і відгук про дану консультацію флагманську. Я Tetiana Kasianova, психолог, консультант, автор трансформаційного марафону «Щоденник подяки». Також являюсь, безпосередньо знаю методику по виявленню істинного підсвідомого запиту, тому проводжу флагманську консультацію по виявленню істинного підсвідомого запиту. Отримала я цю методику від свого вчителя і безпосередньо її практикую, яка допомагає в житті інших людей. Безпосередньо взаємодіючи зі мною, у моїх клієнтів появляється легкість, спокій, можливість реалізовувати свою справу. Далі це можливість стягнути з себе все те, що вони тягнули, і таким чином відчувати ось цю легкість. А також це в фінансах рости і інші моменти. Флагманська консультація, вона допомагає подивитись, а що дійсно на сьогоднішній день є в моєму житті найболючіше, куди я не хочу взагалі дивитись у своєму житті і закриваю очі від цього. Свідомо нам інколи важко, якщо ми не в контакті з собою, це дістати і пропрацювати цей момент. Тому ми переходимо до іншої людини, яка може безпосередньо це вирішити. А також це за допомогою тесту відбувається, тому що свідомо, максимум свідомо ми можемо жити на сьогоднішній день від одного до дев'яти відсотків. Усвідомлено навіть керувати свої дії, рухи, ви навіть не пам'ятаєте, що хтось може не пам'ятати взагалі, що він сьогодні снідав, що він взагалі робив, або взагалі, як він зранку взагалі прокинувся. Тому максимум ми усвідомлено живемо від одного до дев'яти відсотків. Навіть якщо ми ведемо якийсь трекер, ну, дев'ять відсотків. А підсвідомість наша займає від дев'яноста одного до дев'яноста дев'яти відсотків. І там живуть наші страхи, переконання, безпосередньо наш контакт з душею, він теж знаходиться тут. І щоб його відчувати, нам треба максимально бути з нашим розумом, душею і тілом, повністю бути в контакті. А коли в нас є роз'єднання, ми якраз не будемо чути ось цього нашого внутрішнього підсвідомого запиту, або де ми на якомусь шляху застрягли. І наша задача от на це глянути. І я якраз хочу, щоб Марія безпосередньо трішки представилась про себе.
Привітик, я Марія, мені сорок один рік. Я мама двох дітей, ем, дружина військового. І на даний момент, завдяки нашій з тобою консультації, я починаю розвивати власну справу.
Вітаю тебе. Я знаю, що це дуже класна справа, тому що доторкнулась до неї, коли проходила курси безпосередньо, ти принесла свої цукерки, які ти виготовляєш, натуральні, і кожен, хто був там, відчув ось цю енергію, яка була вкладена в них, і наскільки вони швидко розлетілися, що там їх просто не кожному дісталось, у кого безпосередньо е, вистачило на все те, щоб просто прийти і скуштувати, і кожен хвалив, навіть залишали шматочок, щоб просто розділити, щоб комусь дісталось, то таким чином не всім хватило, і кажу, це дуже смачні цукерки, я безмежно рада, що ти йдеш все і все-таки, як це кажуть, знаєш, розширюєш, не просто в собі тримаєш для себе, для діток, а й для інших, тому що це дійсно потрібно нам, бо насправді в цукерках, якщо ми візьмемо звичайні, вони безпосередньо дуже сильно солодкі. А хто переходить на ЗОЖ, хто хоче, наприклад, харчуватись більш екологічніше по відношенню до себе і до свого тіла, це якраз те, що потрібно.
Я дякую, це найбільша похвала. Я близько восьми років працювала в класичній кондитерці, ну, також з якісних продуктів, але потім захотілося ще більшу користь приносити, не тільки задоволення, а здоров'я і так далі, таку чисту насолоду.
Угу, окей, давай все-таки підемо трішки. А, з яким запитом ти взагалі звернулась на той час?
О, на той час в мене був дуже переломний момент, тому що я розуміла, що не хочу так, як було, а як хочу, я ще не знала. <laughs> От якраз не було того контакту, та треба було якось перезібрати все. <laughs>
Подивитися, як я хочу. Ми завжди, коли заходимо з запитом, у нас є свідомий запит, ми його озвучуємо, наскільки ми його зараз розуміємо.
Так.
Далі ми шукаємо ось цей підсвідомий запит, що насправді я хочу. І якщо відбувається конект, супер. А якщо відбувається не конект, то наша задача закрити ось ці два запити. І ми з тобою пішли у твій підсвідомий запит і його безпосередньо розібрали і вирішили. Яка ти вийшла після цієї консультації?
Після консультації я вийшла оновлена, але воно якось так розкривалося не відразу, а можна навіть сказати, доганяло на протязі деякого часу. Воно мені в підсвідомості розкривалося, розкривалося моменти, бо то була дуже довга, класна історія. Я пам'ятаю, скільки сліз було на тій консультації виплакано. Ну, то дуже глибока історія. <laughs>
Насправді, під час процесу може піднятися якась больова історія, і це нормально. Це нормально витягнути її зараз, подивитись на неї, перепрожити, дозволити собі піти.
Мгм.
Бо коли ми дозволяємо побути собі в цій ситуації і прожити її в цей момент, нам тоді, дивіться, потрібно певний короткий термін. Нам не потрібно тоді її розтягувати на дуже довгий тривалий, тому що якщо ми тут не проживемо, рано чи пізно вона нас дожене і нам доведеться довгий термін там знаходитись. І тут, коли ми оце беремо, наша задача прожити. І це якраз можна з-, за допомогою іншої людини. Тому що, скажи, будь ласка, чи самостійно ти б пішла в цей досвід?
Ні, є речі, про які не хочеться с- наодинці з собою вникати в це. Ну, ти можеш просто не справитися.
І це вірно, тому поруч має бути людина. Навіть психолог іде до психолога. Тому що ми не можемо бути собі психологом, гінекологом, стоматологом, як би цього не хотіли. Нам потрібна інша людина.
Сто процентів.
Супер! Як взагалі для тебе тривала ось ця консультація?
Ой, то була така подорож дуже-дуже глибока. Я в полі була, я на дорозі була <laughs> і тваринок різних зустрічала. Ну, це така історія, я не зовсім розумію, як воно там все відбувається, <laughs> але дуже довіряю тобі. Ну, так і вийшло. А потім, та, а потім ми були далеко-далеко в дитинстві, згадували також історії.
Супер!
І ставали на своє місце, бо правда, якщо ти на своєму місці, значить все на своєму місці.
Мгм, давай трішки прокоментуємо. Те, що ти описувала різних, не знаю, поле, тваринок і так далі, це ми працювали з твоїм підсвідомим. Тому що якщо б я тобі сказала, розкажи мені, будь ласка, до твоєї підсвідомості, їй нічого не треба міняти. Їй настільки там комфортно, що вона свідомо нічого не хоче піднімати.
Угу.
Тобто, от, мені комфортно. І, і часто можна помічати, як ми не хочемо з нашого комфорту взагалі кудись виходити вліво-вправо, до чогось нового. Блін, та яке нове? Мені отут добре, от в хаточці сидіти, це прям супер. Вийти крок вправо, крок вліво, це все, це означає, треба знову до чогось привикати.
Угу.
І для цього ми обходимо нашу лімбічну систему. Перше, це про довіру людині, з якою ти спрацюєш. Коли є оця довіра, є конект, безпосередньо він вибудовується. І тоді, коли тобі просто кажуть, опиши те чи інше, ти легко це описуєш, бо тому що ти не розумієш, що ти описуєш. Але твоя підсвідомість це прекрасно <laughs> розуміє. І вона видає той факт, як є зараз.
Добре, а мені дуже цікаво значення цих тварин. То можна якось знати, хто той кіт, собака, вовк?
Я тобі потім розкажу.
<laughs> Добре.
Після нашої зустрічі я тобі розкажу. Повернемось до цього. Далі, стосовно зайняти своє місце. Дивіться, в будь-якій системі ми займаємо місце. Наприклад, місце батько, донька, місце мати, батько і донька. Тобто ми займаємо тут по ієрархії безпосередньо місце. Відносно своїх бабусь, дідусів також займаємо місце, відносно інших предків, відносно брата і сестри. Наша задача завжди в будь-якій системі знаходитись на своє місце. Тобто в цій системі, де є донька, я не можу повчати батьків, тому що вони в цій системі прийшли першими. Але якщо в них є запит, наприклад, навчити їх користуватись телефоном, то безпосередньо я можу їм про це допомогти. Але якщо вони не питали, не просили і так далі, а я йду їм розказую, давайте я вам розкажу про психологію, давайте я вам розкажу, як вам тут жити і так далі, це не ця історія. Ми в той час стаємо їм батьками, тому що батьки навчали нас писати, ходити, доглядали за нас. І от наша задача завжди залишатись в нашому, на, залишатись в своєму місці і зайняти своє місце. І не покидати його, тому що ми легко можемо його покинути.
Мгм.
Коли ми кажемо, та ні, отут краще, краще всіх навчати, повчати і так далі. А тут мені ще хочеться додати про те, що коли ми знаходимося на своєму місці, будь-яка система нас готова подарувати подарунками, якщо ми знаходимося, тому що ми в той час виконуємо свій функціонал. Уявіть підприємство, де безпосередньо є директор, є заступник і є безпосередньо підлеглі. Уявіть, що сьогодні заступник не вийшов на роботу і не з'являється цілий рік, а директор кудись поїхав. То скажіть, будь ласка, що буде на цьому підприємстві?
Ну, точно не порядок.
Все почне.
<laughs>
Так, все почне руйнуватись. Тобто цей товар якісний, який був, він стане гіршої якості, або взагалі може не випускатися, або всі вирішать, ну так начальника немає, я теж не прийду. І ось тут наша річ завжди залишатися мудрими на своєму місці, яка б ситуація не була зараз складна. І з чоловіком, бути дружиною чоловіка, а не мамою в той момент. Тут мається на увазі ментально, тут не мається на увазі образно. Хоч образно ви це можете відчувати, коли ви є мамою для чоловіка, ви його повчаєте, ви йому вдіваєте, штанішки показуєте, ту сорочку одягнути, на тобі оце, синочку, на тобі ось це. Хоч при цьому ви рахуєте, що це ваш чоловік. Тому ось такі моменти можуть бути різними. І якраз нам цей тест, він допомагає у цьому.
Скажи, будь ласка, ти сказала про те, що результат не появився одразу, і це справді так і є. Тому що три дня буде функціонувати наше тіло, воно може показати там, де не текла енергія, там, де було щось заблоковано, закапсульовано, вона туди починає текти. І ось цей тиск, який був, він як ніби пропадає, але туди безпосередньо починає текти енергія, і там появляється знову ось цей тиск для того, щоб ця енергія текла. І тому я завжди про це говорю, що максимальна турбота про себе і про своє тіло. Далі дев'ять днів може працювати наш емоційний фон. І наша задача потурбуватись, <laughs> попередити рідних, якщо щось. В цей момент не приймати якісь серйозні безпосередньо рішення стосовно розлучення, одруження та інших моментів. Тому що в той час ми можемо на когось дійсно накричати, ми можемо десь поплакати, і нам потрібна підтримка в цей час, а не те, щоб на нас просто наїжджали. Тому що, як попередньо було, вже не є, а ще по-новому я теж не вмію. І от ти казала про те, що я зайшла ось тим станом, вроді би і по-старому не хочу, а по-новому ще не знаю як. Тобто вже ось такий дисбаланс був. І далі, коли ми йдемо сорок днів, відбувається трансформація. Якщо не помиляюсь, у нас з тобою консультація була або в листопаді,
Серпень, вересень.
або в вересні десь. Угу. Десь ось цей період. Тобто і сорок днів безпосередньо відбувається сама трансформація. От розкажи, будь ласка, як у тебе ось це розкривалося?
Провели ми з тобою консультацію, і щось почало відбуватися. Та, воно не різко, але я дуже згадую твої слова, е, притворися, е, поки не почне виходити. <laughs> Е, і ми вже, в мене була ідея на рахунок отих цукерків розвивати, але я взагалі, ну, я не бачила тих кроків, як воно має бути. І тут, я не знаю, якимось дивним чином починають ем, притягуватися ситуації, люди. Наприклад, я як дружина військового маю право брати участь в грантових програмах. Я пішла на навчання, тобто в мене є підтримка від держави появилася, де я навіть, ну, не очікувала. Але я просто почала використовувати можливості. Пішла, виграла, значить, мені мають закупити обладнання. Та. Ну, не все, звісно, маленькими кроками. І е, пам'ятаю дуже твої слова, коли ти казала, кожного дня роби якісь кроки. Ну, то я тобі скажу, що я навіть спала і робила ті кроки, бо мені генерувалися в голові рецепти, якісь ідеї, як має коробка виглядати.
Отак і було. І я тебе так кожен день згадувала, кожен день якісь кроки, маленькі, якась ідея, якась дія, але я робила.
Клас.
Так.
Насправді, ось цей маленький крок, дивись, нам дають енергію на те, щоб ми втілили ось цей крок. Як тільки ми його втілюємо, нам дають енергію на наступний крок. Але якщо ми не втілили це і думаємо, що от, от вже має бути коробка. Пам'ятаєш, ми навіть з тобою говорили про цю коробку, і я тебе запитувала, як вона має виглядати.
Мгм.
Ну, тобто, що на ній має бути? Тому що якщо у мене немає представлення, це про коробку зараз, але давайте на прикладі телефону. Якщо я не розумію, який телефон я хочу, то мені цього телефону не дадуть, тому що на шведському столі стоїть різні види телефону, і моя задача описати саме той, який хочу я.
Угу.
І як тільки я його описала, в мене має бути запит для того, щоб до мене прийшли люди, можливості, щоб я могла це взяти.
Угу.
Тобто, наприклад, у нас є безпосередньо магазини, куди ти можеш прийти і сказати, мені потрібна ось така марка телефону. І тобі говорять, є він в наявності, немає по наявності, можна замовити. Немає в цьому, я йду в інший магазин. І отут якраз наша суть. Якщо ми правильно сформуємо своє тестове завдання, що я хочу, то мені це легко дадуть. Бо інакше, давайте зараз візьмемо образно Всесвіт, Творець, хто в що вірить. Уявіть, що Всесвіта Творця є безпосередньо все те, що, ну, все те, що ти хочеш дати тобі. Тільки він має зрозуміти, що ти дійсно від нього хочеш. Бо якщо я кажу, хочу телефон, він такий сидить і ерор. Ну, телефонів біля, ну, дуже багато, насправді, тисячі різних моделей. Я не знаю точну кількість, ну, але їх насправді дуже багато. Навіть просто взяти самі айфони, їх, ну, тобто навіть до сімнадцятого вже є скільки, а ще різні версії моделей, з різними пам'яті і так далі, то всесвіта ерор, ну що ж я тобі маю дати? І він не може тобі це дати, бо в тебе немає чітко того, що ти хочеш. Скажи, що далі у тебе відбувалося?
Ну, то так і відбувалося. Один день мені прийшла ідея цукерків, пішла, закупила продукти, там знайшла коробки, там згенерувала наліпку, пройшла навчання, виграла грант, е, договір оренди, вже є приміщення, яке на мене чекає. Е, Почала там якийсь день пост написала, один, другий і так далі. Почалися замовлення, людям цікавий продукт, мені приємно.
Круто. Тобто, виходить, дивись, ти, ти робила крок за кроком, дивись, і, і те, що ти бачила можливість. Скажи, будь ласка, до цього ти бачила можливість взагалі, як ти збираєшся розвивати ось цю справу?
Ні.
Не було бачення, просто не було, ні.
Тобто, як ніби такі, як ніби ось такі шори, які були, які заважали. Тобто є в нашому житті перешкоди, які ми просто не бачимо, навіть не бачимо можливості. Є, от візьмемо дві людини, одна бачить можливості, де і їх бере, а друга не бачить їх. І вроді ми знаходимося на одному місці.
Та, в одних умовах всі.
Так, я навіть хочу привести приклад. Ми були в Києві на навчанні з подругою, і там безпосередньо попросили підняти руки тих, хто хоче приїхати на наступне навчання. І я піднімаю руку. Моя подруга не почула цього, і мені просто це навчання дарують.
Круто.
Вона така: коли тобі встигли подарувати навчання? Тобто ми можемо знаходитись в одних і тих самих умовах. У когось буде результат, у когось не буде результат. А це залежить тільки лише від нас. Від те, наскільки я готова, відкрита для того, щоб дійсно брати і дивись, ти своїми цукерками служиш не тільки собі, а й всім іншим. Тому що, я думаю, багато хто знає вплив цукру на наш організм. І безпосередньо, коли ми беремо натуральне, в свою чергу,
Дуже пере... Одну хвилиночку, дитина, мушу відповісти, каже скоренько.
ми продовжуємо. Скажи, будь ласка, от ти побачила більше можливостей, що далі в тебе відбувалося? Тобто зараз є готове в тебе приміщення, безпосередньо, ти, що ти далі плануєш робити?
А далі планую виробляти асортимент, нові рецептури. Ну, мені приходять ідеї, що там вони мають бути з марципаном, з сезамовим борошном, ну такі типу як халва, ну всякі різні. Я не знаю, вони приходять самі. <laughs> Да. Є ідеї, треба втілювати, треба співпрацю налагоджувати.
Тобто, тому що ти відкрита до цього.
Я хочу її в кав'ярнях продавати, може, якісь йога-центри, масажні студії, компліменти в салони краси. Роботи дуже багато, дуже-дуже багато. <laughs> Так.
Клас. І це насправді те, що потрібно. Підкажи, будь ласка, чи є, от, наприклад, сенс тоді, після вигорання, яка ти була, і ось тут, чи є в тебе реально сенс життя?
Звісно, то хочеться, і відгуки людей то дуже цінно. Продукт, який цікавий, який корисний,
Угу. Круто. А скажи, будь ласка, чого стає більше поруч з тобою, коли ти виробляєш? Чого стає більше в житті людей безпосередньо, яким ти даєш оці цукерки, які в тебе купляються?
радості, якихось емоцій класних.
Приємних, приємних смакових рецептів насправді.
Вдячності. Угу.
Тобто, коли ти смакуєш, а воно прям тане в роті, особливо ця біла коробочка, я пам'ятаю, ти приносила, кожна цукерка поскладена красиво, і ти береш її прям, і вона прям тане в роті.
Так.
От, от, от це відчуття нікому, ну тобто ти не забереш, тобі потрібно просто скуштувати. Я залишу тут безпосередньо посилання на Марію. Ви зможете безпосередньо написати і замовити ті цукерки, які ви дійсно хочете. Прям просто скуштувати, навіть просто піти на інтерес і попробувати, а як це. І можете навіть, якщо захочете, в свою чергу підписатись і а, якщо ти захочеш, ти можеш якимось рецептом щось підказати їм.
Дякую.
Тому що насправді е, можна і вдома готувати цукерки, просто потрібно знати рецепт. І, а можна просто замовити. Кажу, кожен вибирає для себе комфортний для себе варіант, але якщо ти знаєш, насправді ми економимо дуже багато часу, якщо ми знаємо, до якої людини нам конкретно звернутися. Наприклад, якщо мені потрібно цукерки, я звертаюся до Марії. Якщо мені потрібна реальна допомога, наприклад, ментальна, я звертаюся до свого психолога чи психотерапевта. Якщо мені потрібна допомога, наприклад, стоматолога, я теж йду до своєї людини, до стоматолога, і таким чином отримую ту чи іншу послугу. Не витрачайте даремно свій час на те, щоб розібратись самостійно, тому що самостійно, насправді, це довготривалий процес. Тут мається в плані, наприклад, психології, скільки часу вам потрібно пройти, щоб навіть з собою трішки пропрацювати. Ви можете реально звернутися до людини і зекономити ось цей час. Наприклад, з волоссям. Ти можеш прийти реально до трихолога, і він тобі за от декілька годин скаже чітко, що тобі треба. А уяви, що ти йдеш, купляєш один шампунь, другий. Я думаю, що дівчата це розуміють.
Дуже розумію.
Так, і потім безпосередньо ми самі ж від цього і страждаємо. Тому ми можемо зекономити час, прийти до спеціаліста, отримати відповідну послугу і використати це у своєму житті. І насправді це дуже класно розкривається. Я залишу посилання безпосередньо на Марію. Також, якщо відчуваєте відгук, прийти на консультацію, побачити, не, не так, хочете відчути легкість, хочете відчути масштаб, хочете відчути розширення або діяти по-новому у своєму житті, або ви відчуваєте реально тривогу, тремор і так далі, а хочеться жити реально в стані спокою, легкості і діяти ось цієї легкості. Тут не мається на увазі, що труднощі не будуть виникати, вони будуть. Але і ваша реакція буде визначати зовсім по-іншому, як ви будете на них реагувати. Я впевнена, що в тебе були непрості ситуації, навіть просто подати на грант, це було потрібно заявити про свою сміливість, що я готова.
Ми захищали ті гранти в сесійній залі міської ради, то що той виклик був. Але нічого. <laughs>
Бачиш, впоралась. Це от прям ось це дуже круто, що я йду, знаю, що буде непросто, але я готова це подолати, тому що я вірю, що моя справа працює. І це дуже цінно, що ти це зробила.
Ну, насправді такого продукту ще й мало є. Я заходила в кондитерський і, ну, з корисного не дуже великий вибір, якщо чесно.
Дивись. Я дуже трішки засмучена, що в нас у Львові закрили два кафе. Один називається «Степ», де дуже смачні тортики були, прям веганські смачні, ідеальні тортики, на які прям літом ми з чоловіком тільки туди ходили.
Угу.
А далі друге — це Green Cafe безпосередньо, які готували смачні, реально корисні страви, які прям просто смакували і насолоджувались. То тепер квест у Львові знайти е, реальну їжу, яка от відповідає такому стилю. Тобто є один безпосередньо оригінал, якщо не помиляюсь, він називається ось цей, а стосовно солодкого, от це якраз ти.
Угу. Дякую.
Тому всі, хто у Львові, приходьте до Марії, скоро. Ти вже знаєш, коли плануєш відкриття, чи ні?
Ну, до кінця січня тільки буде обладнання, М, то не буде точки продажу, то буде під замовлення виробництво.
Угу. Тоді можна замовляти в Інстаграм.
Ну, до речі, в Дублянах ветеранська крамничка, то один мужчина вже б замовляє в крамничку. Ну, там поки маленький об'єм, але воно вже є.
Дивись, це вже крок за кроком, тобто це початок. Тобто і наша задача, дивись, зараз помітити це і реально подякувати.
Угу.
Тому що якщо вже є одна, тобто це вже затребувано десь. От зрозумій про це, що твій продукт реально чекають багато людей, просто вони про це ще можуть і не знати.
Угу.
Наприклад, я знаю, і це в мене виникло запитання до тебе про твою сторінку.
Так,
І потім ти, коли мені кажеш, та ні, в мене інша сторінка, я така, ну тепер понятно.
угу.
От розумієш, тобто люди не можуть до тебе дійти, тому що вони не знали, куди звертатись. Оце я, наприклад, для себе говорю, тому що я мала твою особисту сторінку, але не мала, наприклад, по цукерках.
Угу.
І, і таким чином, кажу, можна замовляти і смакувати, і насолоджуватись, і дарувати близьким, тим самим хочу звернути увагу, що коли ви даруєте близьким людям корисне, солодке, ви таким самим чином сієте у своєму житті здоров'я, збереження життя і можливість реально бачити своїх близьких здоровими.
Угу.
Тому що все, що ми даруємо, ми це в своєму житті примножуємо. І замість алкоголю просто подаруйте цукерки.
На цьому я тобі безмежно вдячна, що ти дозволила, прийшла, виділила свій час, свою енергію, поділитись про те, як це для тебе було, поділилась своїми результатами, які в тебе є на сьогоднішній момент, і те, що далі воно в тебе ще розпакується. І мені хочеться тут ще сказати, дивись, ось така консультація, вона орієнтовно потрібна раз в півроку, раз в рік. Для чого? Тому що ти побачиш результати, і тобі захочеться заново звернутися і сказати: ні, я вже хочу інше, давайте мені ще. І таким чином ти зайдеш ще раз в свою підсвідомість, подивишся, ага, зрозумієш, блін, та мені ще ось це потрібно. І все. І так кожен раз ми зростаємо. І тому я, я говорю це і для тебе, і так само для наших глядачів.
Ну, я в свою чергу дуже хочу подякувати тобі за цей досвід, тому що воно було, та консультація ні на що не схожа. Е, глибоко, не знаю, робота з підсвідомістю. Я не дуже можу пояснити, як воно відчувалося, але результати є на триста відсотків.
От в цьому то і суть, розумієш? Але інколи, наприклад, навіть результат може бути просто на рівні відчуттів.
Угу.
Результат може бути на матерії. Тобто, тому що ти дійсно готова, і дивись, якщо ти робиш кроки, без кроків нічого не буде. Дивись, ми можемо ментально попрацювати, але якщо ти на фізиці далі йдеш і робиш старі кроки, то куди ти прийдеш? Ти ж не почала робити старі кроки.
Ну, тут ще дуже про довіру, Таня. Я тобі довірилася, ну, так, щиро-щиро. <laughs> І прийшла ти в той момент, якраз коли треба було з тою консультацією, так що все склалося так, як мало бути, напевно.
Супер. Тому, якщо вам відкликається, у вас будуть два контакти, як і мій, так і Марії. Замовляйте все, що вам потрібно, для того, щоб у вашому житті також були результати. Дивіться, солодке, яке корисне, приведе вас до класної фігури у вашому житті. І до менших хвороб, які приносять, наприклад, шкідливе солодке. Далі, ментальна робота з собою у своєму житті приводить до результатів. Марія, приклад для вас.
Так, дякую.
Гарного тоді вечора.